Pourquoi tu m'as sauvé la vie?
Ні-ні-ні. Reste avec moi. Tu sais ce que c'est. Tu sais ce que c'est. Oui. Qu'est-ce que ça ouvre? Qu'est-ce que ça ouvre? Севастополь. Україна. Населений пункт у Криму. Де? Уа, Севастополь. Сумаган. Субмарина. Севастополь.
Вони наближаються, Ітане.
Мерсі.
Що таке? Кажи.
Розраховано лише на одного.
А, усе ясно.
Грейс.
Ітане, усе гаразд. Це і був наш план. Ключ у тебе. Стрибай.
Грейс.
Гант!
Ну!
Гант!
Ну!
Гант! Ні, ні! Гант! Пропусти! Пропусти!
Ні, ні, ти ж не. Є пульс, є пульс. Давай, давай, тримайся.
Так набагато краще. Обличчям до реального обличчя.
Містере Кітрідж, Ітан Гант сказав мені, що ви надійна людина.
Так і сказав.
А ще сказав, що ви вибір запропонуєте.
Інтригує.
Я згодна на умови.
Від минулого не втекти. Дехто приречений повторювати його. Грейс може вважати, що ви врятували її від її долі. Та ми ж розуміємо, що ви лише виграли для неї час. Це вже традиція. Хрест, який вам доводиться нести. Що ближчий хтось стає до вас, то важче рятувати його від смерті.
Ну, нарешті.
Новий день приносить новий тягар. Ключ – це лише початок. Хай куди він приведе, та шлях до цього місця вам доведеться здолати самотужки. Якщо ви провалите свою місію, сутність переможе, Гебріел переможе, і світ заплатить найвищу ціну. Якщо когось з вашої команди спіймають або вб'ють, їхня жертва виявиться марною. Тож поспішайте. Часу обмаль. Світ цього не знає, але розраховує на вас. Хай щастить, Ітане.
Місія неможлива. Розплата. Частина перша.